Всім привіт! Ви на каналі UA Games TV. Сьогодні я граю Hill Climb Racing 2. Сьогодні хочу відкрити новий джип, який коштує 9000 монет, і протестувати його разом з вами. Що в нас з того вийде? Трошки ми його прокачаємо. Так, потратили всі гроші. І гонка. Подивимося, чи краще він. Вау! Дуже круто насправді він їде. Дуже швидкий і дуже маневрений. Пропустили ми бензину, але тим не менше ми вирвалися вперед від всіх. І собі. Вау! Перекинувся. Треба прокачати захист, щоб наш водій не ламав собі шию. Так, друга гонка. Друга гонка. Ну і що, друзі, хочу я вам сказати, що джип супер. Джип дуже класно себе поводить. Дуже просто ним керувати. На скутері було набагато важче. Набагато важче було їздити на скутері, він практично був не керований. А на джипі ми дуже спокійно і класно проходимо всі траси. Ну що, третя гонка. Третя гонка. І знову ж таки наш джипік виривається вперед. І ми всіх обганяємо. Всіх обганяємо. Вау! Як він розігнався, як він розігнався. І знову ми приїжджаємо перше. Ми приїжджаємо перший кубок. Так, що тут? Гонка. Так, якийсь у нас новий вид. Вау! <laughs> Дивіться, який. І штани в нас будуть з латками. А які в нас є апгрейди до машини? Ось такі всякі різні колеса. Ну, попробуємо на тих. Попробуємо на тих. Ну і що ж, нажимаємо старт і далі.
Будемо пробувати вигравати. Так, джип той дуже суперовий, дуже класний. Дуже просто і легко ним керувати. Ну і швидкість в нього досить непогана. Ми обігнали всіх наших опонентів. І знову ми перші. Знову ми перші. І на самому старті вириваємося. Ніхто з наших суперників навіть і близько не може нас догнати. Беремо бензину, збираємо копійки. Вау! Супер джип, друзі! Рекомендую всім, хто грає в ту гру. Збирайте гроші, відкривайте той джип. Дуже класно. Вау, ще якийсь сундук. Так, а що у нас тут? Ага. Назбирайте серебро 2, щоб розблокувати. Це в нас буде мотокросний мотоцикл. Ну, ми ще потестуємо трошки джип. Як на мене, дуже круто. Дуже круто. Дивіться, який дим він пускає з вихлопної труби. Вау, тут вже суперники трошки сильніші в нас попалися, які нам складають конкуренцію. Але тим не менше, досить просто ми їх всіх поки що обганяємо. Беремо бензину і... Вау! Як він впав і розбився. Треба буде обов'язково йому той захист проапгрейдити. І знову ми вириваємося вперед. А! Ні, доганяє нас на скутері. На скутері хотів нас якийсь товариш догнати, але ми йому не залишили жодних шансів. Їзда на задньому колесі, беремо бензину і ми знову перші. Він нас на фініші чуть не догнав на своєму джипіку. Так, вперед, вперед, давай! Бо нас мамася якась хотіла обігнати. Є тут спринтер і Йоші. Йоші вирвався, але ми його доганяємо дуже просто і переганяємо. Джипік просто суперовий. Ну і що? Ми третій раз вже приїжджаємо перші.
Без всяких шансів нашим опонентам. Ну що, друзі, ще одну гонку нам. Так, захист. Апгрейдимо захист, щоб наш водій не ламав собі шию на фініші, коли ми приїжджаємо. Вау! Так, якийсь тут на скутері мужичок хоче нас догнати, але. Круто, круто. Ну, насправді, друзі, дуже крута машина. Дуже класно їде, дуже просто ним керувати. І ми знову приїжджаємо перші. Знову ми приїхали перші, маємо золоту медаль. І що? І ми на старті вириваємося вперед. Ай, нас всі обігнали. Всі нас обігнали. Так, ми вже треті. Так, другі. І ми всіх знову обійшли на нашому супер новому модному джипі. І фінішуємо знов перші. Ура! Так. Газу і знову. Ну, друзі, що я можу вам сказати? Рекомендую всім. Оу! І ми розбилися. Розбилися і не приїхали, але все рівно по очках, як ми бачимо, ми взяли перше місце. І відкриваємо червоний сундучок. Дало нам три алмазики і гроші. І якийсь новий кубок. Так, друзі, всім дуже дякую. Підписуйтесь на мій канал UA Games TV. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Наступне відео буде про мотокросний мотоцикл. Всім дякую. Па-па.